Тут на Трампа ще якесь осяяння найшло. У Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста та селища протягом останніх кількох днів, заявив Трамп. Це, може, це поміняло його на якийсь час, може, в нього також там які двійники є, може, цей поки відсипався від трудів, двійник оце наговорив такого, що йде всупереч попередній діяльності Трампа. І що каже далі Трамп? Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну. Він просто обманює мене, і з ним треба поводитися інакше. Навіть не сумнівайся, Дональде Трампе, сер, не сумнівайтеся, з ним обов'язково треба інакше. Продовжує цитату. І з ним треба поводитися інакше через банківські операції чи вторинні санкції. Хай би ця думка надовше закріпилася у його голові.